Старий путінський шанувальник Віктор Орбан, ну а не шанувати Путіна в нього вибору немає, надто багато компромату на нього там на Лубянці у Москві, зібрався до Трампа в гості на 8 березня. На його якомусь курорті у Флориді вони мають зустрітися і поговорити мають не лише про гарних жінок, про це вони безумовно поговорять, але й про врегулювання, про закінчення нашої війни з Московією. Західні журналісти пронюхали, що там не просто поговорити, там Орбан везе конкретну пропозицію, причому таку пакетну, від Пуйла до Трампа, як майбутнього президента США, ну, як мінімум другої людини за впливовістю у Сполучених Штатах Америки зараз і як майбутнього президента, як вважають у Москві, ну і як Трамп сам вважає. Отже, пропозиція ця щодо врегулювання ситуації нашої, щодо закінчення нашої війни, зводиться приблизно до наступного. Значить, Путін, в принципі, згоден на так званий, умовно, корейський варіант, коли всі залишаються на своїх місцях і просто припиняють воювати. Тобто все, що він захопив, залишається за ним. Але він при цьому хоче, щоб Трамп йому дещо гарантував. Ну, по-перше, щоб Трамп гарантував повну відмову від поставок Україні наступальних озброєнь, тобто ракети, особливо дальнього радіусу дії, літаки, звичайно, танки «Абрамс», ну і інша тому подібна зброя, за допомогою якої можна відвоювати захоплені території. Тобто США повинні зробити так, щоб українці навіть не думали про відвоювання. Ну, в принципі, воно вже десь так зроблено, але і на майбутнє. По-друге, ну, звичайно, блокування Америкою вступу України в НАТО зараз і у всякому мислимому майбутньому. По-третє, як тільки буде досягнуто угоди про припинення вогню, з Рашки мають знятися всі основні санкції, ну, де Америка може це вирішити.
По-третє, по-четверте, США мають блокувати всякі порухи по тому, щоб накласти на Росію якісь репараційні виплати. Тобто бандит прийшов, людей повбивав, пограбував, будинки поруйнував, попалив, а платити він за це не повинен. От якщо Трамп на це все згоден, то Путін готовий начебто сідати за стіл переговорів, ну і узгоджувати конкретні, більш конкретні аспекти. При цьому всьому аналітики кажуть, що Путін дуже розраховує на найближчий час ще дечого собі прикупити. Ну, не прикупити, а захопити. Тобто посунути, як хтось там у нас жартував, кордон в сторону нашу, захопивши ще міста Донецької області, можливо, всю Донецьку область, можливо, там Дніпровську область, Запорізьку, Харківську, частково як мінімум. І таким чином, щоб і це забрати собі. От такі пропозиції, начебто, везе Орбан до Трампа. Говоритимуть, звичайно, про Україну без України. Уви, традиція нічого про Україну без України канула в лету в середині 2019 року.